Кубків перевернута. Ну, вам негайно потрібно вийти із якоїсь кризи стосовно ваших емоцій. Можливо, у вас якісь були певні втрати, можливо, сильні розчарування, або таке наразі у вас є сильне негативне емоційне потрясіння, що ви просто, ну, не можете вийти із цього стану. Можливо, для когось актуально, що є насилля у вашому домі. Також, можливо, хтось емоційно залежить від свого партнера і не може відпустити цю ситуацію. І це вас може доводити навіть до нервових зривів, або, можливо, у когось це такі були болючі розлучення, що залишили вас у негативних емоціях. Ну, а ще, можливо, ви просто знаходитеся у стані ревнощів, або намагаєтесь маніпулювати кимось, або піддаєтеся на чужі маніпулювання. У будь-якому випадку чомусь у вас є, ну, така біль від втрати чогось цінного в вашому житті. Тому для того, щоб вийти з цього стану, вам це зробити потрібно негайно, тому що в негативних емоціях залишатися на тривалий час не варто. Це дуже негативно сказується на вашій психіці. Тому вам негайно потрібно усвідомити, що те, що вже пішло з вашого життя, воно пішло безповоротно, і його варто відпустити, а ви застрягли і не бачите подальших перспектив. Тому, можливо, навіть для когось це буде актуально, вам потрібно звернутися за допомогою до того, хто допоможе вам вийти із цього стану. Також не намагайтеся зберігати те, що вже не життєздатне, тому що таким чином ви просто самі себе заганяєте у кут і не бачите рішень. Тож, першому варіанту потрібно це дуже серйозне таке попередження, виходьте вже з того негативного стану, не руйнуйте себе. Другий варіант для вас, що негативно потрібно вирішити, четвірка пентаклів. Для когось буде актуальним, що негайно потрібно вирішити питання щодо стану вашого здоров'я. Можливо, у вас там є якісь такі відхилення, які вже визрів час, щоб ви зверталися за допомогою, для когось це за консультацією, для когось, можливо, дійсно вже потрібно вжити якісь конкретні заходи. Для когось, можливо, актуально потрібно те, що вам вже прийшов час вирішити питання щодо вашого матеріального положення, тому що ви не відчуваєте якоїсь фінансової подушки, а через це ви втрачаєте свої ресурси. Можливо, ви занадто багато